Хочете щось цікаве і нестандартне? Сьогодні маємо досить цікавий і нестандартний монтаж, товариства. Роблять люди реконструкцію в будинку, і стояв в них ось такий камін, стояв буквально рік часу. І є побажання поміняти на кутовий камін. Взяли за основу бренд Гаврилів та сини з чорним футеруванням. І знову доопрацювання: такий темно-сірий шамот на дні і чавунне футерування на стінках заднього каміну. Це у нас кутова топка. І часте запитання, чим відрізняється металевий від чавуну. Це некоректне порівняння, друзі. Тут важливо розуміти технічні характеристики одного і другого каміна. Нема такого, що от чавун добре або сталь добре. І один, і другий по-своєму мають плюси і мінуси. Навіть зверніть увагу, який димозбірник високий в цього каміна і який маленький димозбірник в цього каміна. Ну, ми не порівнюємо зараз конкретно дві моделі, просто от сталася така ситуація, що міняємо один камін на другий. Суть про технічні характеристики: тут стоїть подвійний дефлектор з вермикуліта. Ось що таке вермикуліт. Одна пластина стоїть тут, друга пластина стоїть тут. І димовидалення має складний шлях і максимально затримується температура в димозбірнику, чим віддає нам більше КПД, ніж, наприклад, цей камін, який має димозбірник тільки ось тут. Все, і у вас виходить тоді більше тепла втрачається, виходить, тому коли ставили ось такі радіатори для відбору повітря. Вибачте, тепла. Також взяти по збереженню. Тут виходить подвійна стінка, іде чавун або шамот, плюс металевий корпус, подвійна стінка. В даному каміні йде тільки одна стінка з чавуна. Та, тут буде швидше тепловіддача і температуру передачі, але збереження тепла і теплоємності в цьому каміні буде більше. Також цей камін є монолітний і зібраний, як ви бачите, проварений, десь є зігнуті шви, десь є зварні шви, посилені ребра. Тобто така собі монолітна конструкція.